Ну що, друзі, сьогодні ми починаємо тему перше відео, ну, перешкоди, і буде відео поборники проти селянів. Погнали. Поборник. Хм, а такі от перешкоди дивні.
Так, а що не так?
А! Що?
Да-да, я тебе бачу.
Чорт візьми, він мене ще й бачить. Ну, а ще імбова. А там що робить твій поборник?
А там він мені треба.
Пригаємо в воду. А, в чому прикол?
О, чорт, ти навіщо забув плиту поставити? Вибач. Я не розрахував, забув. Я ти бачу, ти позориш наших. А там зараз не вибере наших. Тільки попробуй проти
О, чорт.
Тобі його треба вбити.
Так.
А потім можеш піти і в Незер дальше, а потім його вбити.
Чорт, в нього топорик. Нічого, нічого. Ах, чорт, тут стріли. Ой, опять відкрив. Блін. Ні, я все-таки в Незер.
Незер? Ну добре, ну добре.
Так, я бачу, я в Незер. Ага. У нас є тут. Ой, я телепортнувся.
Ей, ей, я бачу тебе, а ну іди сюди, іди сюди, іди сюди.
А, чорт, чорт, чорт. Так, свінтуси, вибачте, мене немає для вас золота. <laughs> На останніх секундах мене вбили.
Ну нічого, нічого. Іди на своє місце, ти вже і так прийшов. Ти перший до порталу торкнувся до того, чим він тебе вбив. Давай, йди, йди, йди.
Ой, ці поборники. А селяни мене чують, інтересно?
Так, я тебе чую.
А чорт! Так.
Ха-ха-ха, він тебе знову вбив.
Та блін, це не смішно.
Одно смішно, ми ж поборники. Ха-ха-ха.
А що там за плити?
Ти дурак? Що знову? А отак, от ти що, забув? Там треба було поставити динаміт. Ой, забувся.
Так, на тебе, на тебе, на тебе, на, на.
От, мені вже якось скучно, він мене вже добиває. Я його вже добиваю таке відчуття, що 100 тисяч разів.
Та це не смішно, блін, я помираю і помираю.
Але воно смішно. Можеш включити творчий режим.
Ха.
На 20 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14,
Так, быстро, быстро. Мені вже не треба, мені вже не треба.
15. Не треба, точно?
Так, я його виключив.
Ну окей.
Так, нація. Я коли прийду це відео, я точно заскріню.
Ох, чорт, тепер тобі можна безкоштовно проходити це все. А.
Але я все одно оціню ваше старання на 7.
Погана оцінка, але добре, переходь до селяна.
Ну що ж, селянин, я тут і ледве-ледве прийшов.
Ну так, а що ти думав?
А чому зразу отвратительне завдання?
А отак от, щоб ти трошки пострадав.
Це не смішно, селянин. Тут павуки є.
Це з-під дивана достав.
Ще й з-під дивана, ну круто. Ех, а чому тут факели редстоуна?
Ой, звичайно, я забув прибрати.
Нічого страшного, кидаємо перлину.
Це було, я тобі забув сказати. Ех, але це правило, що ти повинен був це зробити.
Я сам зробив.
А тепер тут пробіжись.
Так. А тут, я так розумію, треба прокачуватись. Але я міг вийти, але ні.
Так, так не можна. Тобі треба іменно збирати тут все, прокачуватися так же ламати цей обсидіан.
Ох, ваш обсидіан, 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 обсидіан. Ах, так, обсидіан. Скажи, селян, скажи обсидіан.
Обсидіан.
А я алмаз, ти обсидіан, а я алмаз.
Не смішно!
Так, давайте ми зробимо, прокачуємося, як завжди. Так. А чого там бамбукові дошечки? Що вони там роблять? Так, давайте ми тут прочистимось і зламаємо деревце. Да, крінж.
Так, давайте ми
Давай, давай, прокачуйся, прокачуйся, прокачуйся.
ламаємо тут блок. Тут треба каміння. О, і во. Так, робимо кам'яне кайло. А тепер мені лишається ще й піч зробити, а тут ще є камінь?
А не знаємо. Його немає.
В смислі нема?
От чорт, ми не продивилися.
Ви шутите?
Ні, ми не шутимо, ми серйозно не придивилися.
А як я, по-вашому, буду прокачуватись без пічі? Ауч, больно було. Ауч, ще раз, блін.
Ну, а що ти думав? Тобі прийдеться.
Та блін, железо добувати. Може, я не знаю, може, якийсь є тут секрет, може, магмою можна це все. Я не знаю про цей секрет, але попробуємо. Ні, це міф. А можете дати креатив?
Ну, добре, даємо. Вот, але тільки за те, що там немає булыжника, став піч. І все, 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 виключаю, то ми зараз самі виключимо.
Та не надо, не надо, я сам виключу. Ставимо сюди піч, вугіллячко. Ой. Ой! А де моє железо? А вот воно.
Ну так, якось тобі сказала.
Yes, перший залізний слиток. Су! Такс, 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 такс.
Я вже бачу, ти непогано прокачуєшся. Good.
Ну да, good, good. Непогано я так прокачуюсь. Так, це вже, якщо що, селянина.
Ну так, це я, селянин. Селянина.
Так. Ой, точно, в мене палок нема. Ух, у мене насморк. Мені треба скрафтити палки. О, тепер у нас є залізне кайло. А навіщо я їх не викинув, ці другі кайло? Мені фіг. Так, тепер нам треба.
А це, типу, мені треба буде зламати обсидіан.
Так, звичайно, що ти думав? Щось друге буде? Ні-ні-ні.
Ну та, ну та, ну та. Але, блін, в тебе інтересніше, особливо прокачка. О, тепер робимо кайло собі.
Ура! Ти вже на половину шляху. Давай, ламай.
Так, ай. О, руки печуть, але ай, як тяжко. О. Ох. Ну що? Я оцінюю.
Так, ти оціниш. Вибери мене, вибери мене.
Не знаю як, але я вибираю селянів.
Що? Ура!